О, сенатор, добрий день. Як ваші справи?
Привіт, привіт. Та забійся, от зайшов відео записати.
Я встану на перед.
Зустрів подписчика.
Що, сенатор, давайте його? Челендж? В кого більше кілів буде?
Ніхера собі, а ну-ка давай, это самое.
Да, давай, да.
Що, заробилось?
Полетели. Челлендж nice!
Ну що, чисто?
Ну, челлендж nice.
Я, наверное, не успею добежать до дороги. Что-то вы быстро едете, парни.
О. Фу, бляха. Боже, в мене аж температура піднялася, йо-моє.
Не-не-не, я ставил дальше
Нафіг я те какао, бляха, пив. Фу, бляха, я, походу, буду в трусах грати. О, щось жарко, щось. Мужчина завівся.
Павики тільки жрали і горя не знали. А концова така, я в зоні АТО. Простите меня, мужики, за то, что не был в АТО.
Ты меня, мужики, не был мотор.
Бляха, який вайб!
Трохи не попав. Пока вы там стреляли, я играл в домино.
Это хил, хил.
Як ви зрозуміли, в нас намічається невеличке змагання з Нестором. Але це згодом. А поки ми повернемося до пана Хаймерса, він вам може бути знайомий з попереднього відео. Хто не бачив, обов'язково до перегляду.
Здорово, Moscodav. Ми ж з тобою грали колись, пам'ятаєш?
Здорово, здорово. Конечно.
Готуйтесь.
Готуйте сраки.
На Москодаву дайте плюс.
Ух ти. Завалив одного. Посадці.
Грамотно, єбать,
Ох, це що? Оу. Боже, як красиво.
Ай, блядь.
О, а я говорил.
Все, пацаны, 8 тикетов. Походу. За ангарами. Поставлю минута.
<gasps> Це звій! Боже, який я молодець!
На мені, короче, чек.
Да-да, пацани, я ще той снайпер.
Может, нас выставить это? О, да, заебись метка.
Бляха, до чого плавний, плавний тип.
Ми туди поїдемо всі.
Четко, четко.
Блін, 10 секунд, а я ще навіть не встиг лічинку закласти.
Зараз трубачі висовуйтесь всі, а хто там і міньор, блядь, всі зі мною, так, корисні. Якщо їде сопля, хлопці, дайте їй поставитися, не спішіть.
Ви до якогось заміса рухаєтесь.
Перед нами сопля, перед нами сопля.
Давай відскочимо, ми раді скинемо, чуєш?
На тобі.
Мінус один.
Не знаю, вбив, не вбив, походу вбив.
Зараз ми снайпом дамо вам далі.
Одного поклав.
Восьмой ще лише хорош.
По-моєму, тут зліва хтось є. Бляха, як близько. Добивай, добивай. Здорово. Боже, який лох. Боже, який лох. Бляха, не получилося. О.
Перекидуйте кудись, у нас нема часу, ми в праці. Діду, правіше, правіше по річці. Да-да, розумію.
Залажу під ним.
Так я взорвался уже. Я ж не ложу, я взрываюсь сам, понял?
Боже, які ви лохи.
Все, укрепляем мину, укрепляем. Есть.
Так, це дими. Вони будуть зараз заходити, по ідеї.
Там снайпа, походу, ще є з криші цього дому.
Діду, чуєш?
Бляха, так. Бляха. Easy. Вообще easy. І що в нас там? О, 9. 9 русачків стали хорошими. Nice. <laughs> Нравится! Незмінне правило війни. Для перемоги потрібно вивчати свого ворога. До нас попали унікальні кадри, які наглядно демонструють весь професіоналізм Збройних сил Російської Федерації. Дивимося.
Просто 136 тысяч?
Да.
Ну это нормально. Это нормально, я думал 8.
Сильно на берег не вилітай, тому що там
Так.
Та що ви всі, хлопці?
Ой, відпливи, я щас задихнуся.
Я тоже. Бляха, коротка історія.
А ну шльопни нас, оттяни, чуєш?
Охеренний план.
Давай, оттягуй.
Это все НАТО и его проклятые зыбучие берега погубили наших доблестных воинов. Наф-наф.
Коротка історія, як русські проводили спасательну операцію човна.
Ти сядеш зараз.
Давайте подивимося на це представлення.
Камеру, пацани.
Пробуй перепригнути неї.
<laughs> Давай.
Я не можу через твою башню перелізти.
Та давай, давай, давай. <laughs> Ура! Nice!
Перемога!
Салют!
Перемога.
Салют! А факт тут стріляти можна.
Коротше, ви зрозуміли. Ну що, повертаємося до нашого епічного протистояння, до нашого епічного парі з братком на ім'я Нестор. Дивимося. Йоха, кивай!
Трохи не попав.
Ару. Нравиться колектив вообще кайфний. Ще раз не чув.
І я до вас, і я до вас.
Ну що, збиваємося чи просто так?
Давай на машину, яку маєш.
Я маю з Lego машинку.
Пойдет.
Senator_Moscodav, це ти?
Що я?
Я дивлюсь твої відоси.
Серйозно?
Да.
Ніхера собі.
Вау. Сенатор. А передай привет твоей маме.
А ну, труба, слышишь? Труба. А ну, возьми с руку, возьми ему щит.
Я в ту сторону посмотрю, что там.
Или ты не хочешь? А ну, давай.
Та давай, типа. Прощавай, браток.
Через поле, долбоебы.
Да, моя команда, когда я взял медика, нахуй, ну сука.
Мене попросили. Так, все досить цієї фігні. Тепер давайте епічна нарізка, як я розвалюю піхоту і техніку ворога.
Сильно кривить, але фармити можна.
Бляха! Зараз я вам дам драбину. Бляха!
Боже, яка хрень! Грьобаний міномет!
Принял. Еще, это, по-моему, Рен
Та ну що? ПК, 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 ПК!
Все, вертушка, все, пизда.
Все, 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 мрап, минус, минус тигр. Пеха я
Ебать, вы тигры.
На мені прямо пех.
Вертик разъебубунили, когда мы...
Ну як це? Чекайте. Це був не русський? Боже, яка катка гамна ця труба. <laughs> Нестор, короче, ну тут без варіантів.
Не, ну, оправдал ник, я считаю.
Так і да. Всім подякував за перегляд. Можливо, цей відос вийшов не настільки dynamic, як того хотілося, ну але що зробиш? Оборона завжди більш скучніша, ніж напад. В будь-якому випадку, гарних всім вихідних. Побачимося. Далі більше, як завжди, та підписуйтесь на канал і на телеграм-канал. Па!